Мої вітання, друзі! Я Єва Прохорова, і з вами, як завжди, телевізійний проект «Подружки». І ми готові розповідати вам про цікаве і таке потрібне всім нам.
Звісно, ми маємо на увазі наше дитинство. Амбасадор дитинства – це мегадійство для всіх українських діток.
І я там була. Хочете, розкажу вам історію про нашу колегу та телеведучу Мілану Ковалевич, яка вперше за історію стала маленькою ведучою разом з топ-ведучими України і Тимуром Мірошниченком та Андрієм Чорноволом.
Тож давайте разом подивимося, як це було і яким чином наша Мілана стала частинкою зіркової команди.
І його таки здобудемо. Але, бачите,
Протимінна безпека.
Так, і зараз ми з вами трошки зірковий десант, який ви вже бачили, і то не всі, що під'їжджають, так? Вони вже готові дарувати свої.
Привіт! Мене звати Люба, я з телепроєкту «Подружки». Я тобі задам запитання. Сьогодні вперше в історії амбасадору дитинства ти будеш маленькою ведучою поруч з такими дорослими та зірковими професіоналами, як Тимур Мірошниченко та Андрій Чорновол. У залі більше 2000 дітей. Кількість медійних облич на сцені зашкалює. Чи є хвилювання та як такій маленькій журналістці опанувати себе та все ж провести таку круту і важливу подію?
Привіт, подружки! Дякую за запитання. Амбасадор дитинства – це подія там, де всі відчувають себе щасливими, чи на сцені, чи серед глядачів. Так, я трішки хвилювалася, але мені допомогла Марися Томашевська і ведучі, які були зі мною на сцені. Я дякую Артемові і Василю, що запросили мене в свою команду.
Дякую за таку професійну та гарну відповідь. Гарного тобі дня. І надіюся, я ще тебе знову і знову буду бачитиму на сцені. Гарного тобі дня.
Більше теж, так?
Ми не хочемо відпускати нікого, лише приєднувати. Запрошуємо ще наших друзів.
На наш інстаграм «Амбасадор дитинства». Я дуже сподіваюся, що бачите зараз там 10.
Амбасадори дитинства!
Наш друг-оператор і режисер відзняв чудовий короткий метр під назвою "День рішення". Це суперзнакова стрічка, яку презентував Сашко в день річниці з моменту повномасштабного вторгнення ворожої Росії на територію України.
Знаковим стало те, що у стрічці одну з головних ролей отримала наша журналістка і колега Софія Пугальська.
Такий дебют не залишив нікого осторонь. Зал аплодував стоячи. Багато хто з глядачів навіть плакав від болю, який відчувають через війну в Україні.
Тож хочемо висловити слова підтримки тим, хто патріотично пішов обороняти нашу неньку Україну. Перед тим, хто загинув, схиляємо голови, а тим, хто втратив, бажаємо мужності.
Вітаю, мене звуть Марією. Хочу задати тобі запитання. Софійка, ти моя колега по телевізійному проєкту "Подружки". Я знаю, процес зйомок займав чимало днів, годин. Бувало холодно зніматися на вулиці. Як тобі працювалося з колективом?
З колективом мені працювалося дуже добре. Так, інколи на зйомках, коли ми знімалися на вулиці, було холодно. І на перервах я навіть була вдіта в двох плащах.
Вітаю, Саша! У своїх неповних 16 років ти вже встиг відзняти такий крутий фільм. І взагалі встиг зробити багато цікавого, куди далі просуватимеш свою роботу.
Дякую за запитання. Насправді мені вже за місяць буде 17 років. Куди далі буду просувати фільм? Звичайно, що фільм будемо старатися просувати так, щоб його побачила найбільша кількість людей. Будемо просувати через репости людей, будемо просувати через TikTok, як безкоштовний спосіб просування. Також будемо сьогодні на прем'єрі рекламувати його. От, всюди висять наші постери, тут, там, на вулиці, стоїть фотозона. Стараємося максимально зробити так, щоб його побачила найбільша кількість людей.
Ти відзнявся в епізодичній ролі фільму. Ця маленька хвилина вже історія для тебе. Які відчуття переповнюють тебе як особистість?
Ну, хочу сказати, що це був мій перший невеличкий досвід у кіноіндустрії. Навіть не можу передати простими словами свої емоції. Але все загалом було дуже круто і можу всім порекомендувати хоч раз попасти на зйомки. Це дуже класно.
Чи вперше такий досвід і які настанови давав тобі режисер?
Дякую за запитання. Щодо досвіду, то в такому серйозному перше. Але досвід зйомок в мене вже є. Режисер давав різні настанови, такі як бути уважним, дослухатися до його порад і бути відкритим.
Ви самі відзняли увесь фільм, які сцени давалися найважче?
Добрий день, привіт. Так, фільм знімав я повністю сам. Знімав фільм і монтував також я. Були найважчі сцени, де йдуть військові по полю, і зразу наступна сцена, де вони сидять в такій розваленій будові, в розваленому будинку. Найважчі сцени були тому, що ми їх знімали в перші дні, тому що так нам підказувала логістика. Найважчими вони були тому, що ми знімали їх в дуже сильний мороз за містом. Перший же день було найбільше людей, і ми переживали за те, що, можливо, в перший день акторам потрібно починати зйомки з якихось легших сцен, щоб вони трошки освоїлись. Але нам це не виходило ніяк, тому ми почали знімати, можна сказати, що з найважчих сцен. Але все було супер, ми все чудово відзняли.
Як в такому маленькому віці мати шалену витримку? Поділись секретами, адже зйомки – це завжди про витримку. Якщо ти хочеш отримати гарний результат, то треба старатися, готуватись до цього. І щодо ролі, то її треба не зіграти, а прожити.
Ви є професійним актором. Як працювалося з колегами по фільму, чи потрібно їм було щось підказувати?
Ну, працювалося, як на мій погляд, досить легко для мене, так як я військовий, і мені було просто. А от хлопці не були на війні, вони трошки не знали, як потрібно себе поводити, тому ми з братом військові їм підказували, що до чого, як краще зробити, де краще зняти. Ну, такі моменти.
Вітаю, мене звуть Марією. Як вам було зніматися у фільмі?
Ну, насправді кожна робота, вона є по-своєму важка, але якщо ти отримуєш від цього задоволення, то цей процес протікає доволі таки природньо, доволі таки наповнено. І потім, приходячи додому, ти відчуваєш певну втому, але від цієї втоми так само отримуєш задоволення.
Вітаю, мене звуть Марія. Ви, наскільки знаю, не маєте професійної акторської освіти. Як напрацьовували акторські моменти для кваліфікованої гри саме у цьому короткому метрі?
Ой, чесно сказати, то було дуже і дуже важко, тому що я не професійний актор, я ніколи не грала. Я хореограф, актор на сцені, але щоб грати прямо в кіно, я ніколи не грала. Це перший мій досвід. І було важко. Коли мені сказали, в один момент оператор сказав 3-4, плачте, то я не розуміла, як мені за 3-4 заплакати, за секунду діла заплакати. Але воно все як то напрацьовується. Одна спроба, друга, третя, і рано чи пізно воно напрацьовується і виходить. Важко, але хто хоче вчитися, той навчиться.
Пишаюсь вами. 24 лютого наша телеведуча Агнія Ткаченко, яка є спецкором у Лондоні, побувала на спеціальному мітингу, присвяченому незламності українців.
Аня поспілкувалася з організаторкою мітингу, нашою землячкою Наталією Равлюк, яка керує благодійною організацією Support Ukraine і активно вже 10 років бореться з москальською ордою і словом, і ділом.
Такі сюжети важливі для усвідомлення важкості перебігу подій в Україні. Люди вкотре вийшли нагадати про біль, про щем, про несправедливість.
Ми не хочемо, щоб рашисти відібрали в нас наші домівки і нашу Україну. Тож дякуємо Агнії за сюжет і бажаємо вам гарного перегляду.
Сьогодні 24 лютого 2024 року. Лондон разом з Україною вшановує другу річницю незламності. З розбитим серцем, але незламні духом. Саме так анонсовано марш незламності на офіційній сторінці керівниці благодійної організації Support Ukraine Наталії Равлюк. Мене звуть Агнія Ткаченко, та я спецкореспонденткою телевізійного проєкту «Подружки». Я є однією з очевидиць жахіть, які відбувалися саме в Києві 24 лютого 2022 року, коли Росія відчайдушно напала на Україну. Вітаю, вже як третій рік йде і триває війна в Україні. Британія – це чи не єдиний, прям такий надійний друг України. Як прямо зараз, яка зараз ситуація із волонтерством для українців в Британії?
І я думаю, що 2024, оскільки цього року 10 років, як триває війна, нам просто треба тримати стрій і робити все те, що ми робили 10 років. Не припиняти ні протести, ні адвокатуру зброї для України, ні донати, ні допомогу. Просто робити все те, що ми робили. І йти вперед, тому що ми маємо здобути ту перемогу.
Змоги для українців втекти до Англії від війни зменшуються, бо британський уряд взагалі припинив змогу для українців приїжджати до родичів за родинною схемою, і вони продовжили лише на 18 місяців саме цю спонсорську програму, що не дає потім змогу отримати сталу посвідку на проживання. Невже британський уряд настільки боїться сталих емігрантів і що буде надалі?
Я не дуже можу коментувати на цю тему, але я думаю, що це все зв'язано з тим, що все-таки ми будемо мати перемогу, війна закінчиться, і кожна дитина, яка виїхала з України, має повернутися в Україну. Це було так домовлено. І це має сенс, тому що в Україні багато роботи. Нам треба відбудовувати Україну самим. Ніхто не буде дбати, робити і розвивати, лікувати, крім нас. Якщо ми не покажемо приклад, що треба боротися за цю країну, треба повертатися, треба любити, треба вчити історію, треба розмовляти українською мовою, цього ніхто не зробить.
Дякую вам за вашу працю. Ви неприпинно продовжуєте боротися за ідеали та інтереси, цінності українців. Ви також спілкуєтеся з хлопцями-захисниками, не вдаючись в подробиці. Як там зараз ситуація на фронті?
Ситуація дуже важка. Хлопці втомлені, хлопці не мають достатньо боєприпасів, хлопці не мають достатньо зброї, нема арти. Тому нам треба думати, як ця зброя має дійти. Нам треба натискати і пробивати стіни, двері інертних політиків всієї інтернаціональної ком'юніті і просити світ, що краще дати зброю українцям, які зараз вже воюють і захищають не тільки Україну, а весь цивілізований світ. І треба дати зрозуміти, що агресора треба зупиняти і краще там, де він є, ніж зупиняти російські танки коло європейських кордонів.
Дякую, дякую вам за вашу працю і за те, що ви робите для всієї України.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Слава нації! Україна! Захисникам України тричі! Слава! Слава! Слава!
Great Britain, thank you for help us and support. Victory is ours. Fight. Great Britain, thank you for help and support. Слава Україні! Great Britain, thank for your help and support. Great Britain, thank you for your help and support.
Слава Україні!
Сьогодні у Лондоні неспокійно, вкотре українці проявляють свій біль усі разом. Це була Агнія Ткаченко, серце столиці Великої Британії.
І завершуємо на ноті позитиву. Наша спецкореспондентка в Хмельницькому Катря Ситнікова відвідала концерт вже сталих нашому телепроекту друзів «100лиця».
Тож Катря не тільки розпитала хлопців Влада і Назара про їхні плани, але й встигла схопити їх на ексклюзиві. Саме у нашій програмі артисти анонсували появу нового хіта.
Це говорить про те, що український народ не здолати, тому що він продовжує боротися зі злом і співати українською, донатити на ЗСУ.
Що ж, увага на екран, любі телеглядачі, дивимось, підспівуємо і боремось з ворогами.
Привіт! З вами Катря Ситнікова, і сьогодні я йду спілкуватися з солістами гурту «100лиця». Ці хлопці є виконавцями мега-хітів, які ви точно чули на хвилі своєї улюбленої радіостанції. Тож, в рамках великого сольного концерту Назар і Влад завітали до міста Хмельницького. Вітаю, хлопці! Рада бачити вас у моєму рідному місті. Ви вже тут були зі своїми хітами. Часто перед вашими концертами на розігріві виступають різні українські виконавці. Скажіть, яким чином ви обираєте, хто це буде, і чи буде хтось сьогодні виступати перед вами?
Ну, зараз ті виконавці, які виступають перед нами, це виконавці, які випускаються в нас на нашому лейблі «100 дола», це Барик, це Домій. От ще з нами зараз їздить Вася Космірак. От сьогодні буде Вася Космірак. Хоча він не випускається, але це наш товариш, який от інколи приїжджає також виступити.
В основному це люди, які нам імпонують, з якими ми разом робимо якусь там музику. І ми таких людей беремо до себе з радістю на розігрів.
Судячи з популярної пісні «Білі троянди» або «Покохай мене», у вас вийшла досить вдала співпраця з гуртом Чіко і Катоші. Скажіть, чи плануєте в майбутньому якісь співпраці з цим гуртом?
Ну, ми ніколи так не плануємо чогось прям так заздалегідь, але я думаю, що цілком можливо, ми з радістю, якщо це буде класно, то ми тільки за, щоб щось зробити знов.
Якщо буде якийсь просто от «Покохай мене», це було придумано все так спонтанно, ми просто їхали всі разом в машині і придумалась така пісня. Можливо, буде знову така ситуація, що ми будемо десь разом знаходитись і знов придумається якась пісня, то, звичайно, вона вийде.
Чи плануєте ви новий тур на іншому континенті? Якщо так, то які це будуть міста? Можливо, ви вже бували за межами кордону, і які Емоції ви отримали та отримали іноземні глядачі? Можливо, збирали кошти на ЗСУ?
Ну, зараз, якщо якісь заграничні концерти, це, звичайно, благодійні концерти, це збір коштів на Збройні Сили України. Ми виступали пару раз в Варшаві, і зараз те, що планується у квітні, також благодійні концерти, це Польща, Словакія, Чехія, Великобританія і ще є у нас в планах тур там невеличкий по Канаді.
Великобританія.
Ваша приятелька Скайлер цьогоріч брала участь у нацвідборі на Євробачення. Як ви її підтримали в цьому? І чи бачите себе в майбутньому серед конкурсантів?
Ну, я не знаю, у нас немає якогось такого рвіння до Євробачення, тобто нам на це так, не знаю. А Леру, звичайно, підтримували, бо ми всі дружимо з хлопцями, Чіко і Катоші, вони співпрацюють з Лерою, тобто ми її в будь-якому випадку підтримували, ми навіть їй допомагали писати пісню, Назар писав тексти, робив музику на цю пісню, і ми, ну, звичайно, ми підтримували Скайлер.
І наостанок, бачила у вас в сторіс, що записували в Львові демо-версію нового хіта. Розкажіть, будь ласка, про це більше.
Ну, це вже пісня, яку ми давно приготовили, просто ніяк ми її не могли там закінчити. І зараз, так як ми знаходимося в турі, у нас немає такої можливості, щоб сидіти в себе на студії і зробити її повністю до кінця, тому приходиться от в містечках, де в нас є якийсь невеличкий перерив, там звертатись до друзів, їхати до них на студію, щось там докручувати, підкручувати, слухати, ще щось міняти. Тому виходить так. А пісня, я думаю, там скоро дуже вийде, так що чекайте.
Да. На початку березня чекайте нову пісню «Столиці».
І хочеться, щоб кожен це усвідомив.
Підбадьорюйте одне одного і посміхайтеся частіше, незважаючи ні на що.